Привіт, друзі! Ви на каналі Горіховод. Зараз вже почався сезон збору і сушки горіха. Як бачите, ми зараз на виробництві господарство дало нам 2 тони горіха для сушіння, і ми випробовуємо її на своїй сушарці. От. І Питання таке: багато клієнтів мене запитують часто, як зрозуміти, чи горіх уже сухий, чи він ще вологий. В першу чергу 100% можна це зробити за допомогою вологоміра. Так, я вимкну сушарку, бо дуже голосно вона працює. В першу чергу, як я кажу, можна це зробити за допомогою вологоміра. Рівень вологості повинен бути в районі 8-10% І це є гарним показником для того, щоб горіх зберігався і. Продати його по гарній ціні. А зараз я візуально покажу, як, як його можна відрізнити. Тобто я взяв ось два горіха. Якщо стукати один об одний, то звук такий глухий, тобто він іще і тяжкий і дуже горіх, як камінці такі. Зараз розлущу його. Як бачите, так він іще дуже-дуже він тягучий такий, еластичний. Кірка відступається від, відділяється від ядра. Тобто ви бачите, як він погано розлущується. Горіх гарної якості, при тому ось він погано достається. І дуже тяжкий. Тобто його потрібно якомога швидше висушити. І в сушарці ось у нас уже є невелика кількість горіха яка підсохла. Давайте візьму більш-менш два однакових. Ось ви чуєте, він аж дзвенить. Він світленький став. Ось. Ось він аж він починає ось кришитися, тобто цей горіх ось вже досушився. Ви бачите, я погано його пальцями розлущую, але візуально дуже добре видно, що він уже крішиться. Це означає, що горіх досох. Ось. Але 100% ви зможете це зробити за допомогою вологоміра. Отже, інформацію по сушилці ви зможете знайти на посиланні під відео. Якщо у вас є додаткові питання з приводу сушки горіха, питайте, пишіть під відео, обов'язково відповімо. Або на нашому сайті грієховод.com.ua, ви можете знайти всю інформацію, або зв'язатися з нашими менеджерами. Дякую за перегляд, підписуйтесь.